Вітаю, дорогі друзі! Що тут у нас загалом? Про що ми зараз будемо говорити? Франція готується до війни. У Парижі закликають молодь, іди до війська, обіцяють дати стабільне життя і соціальний пакет, і впевненість в завтрашньому дні. Так, хто це мені підкинув сценарій такий? Це що, про Наполеона? Чи про де Голля? Хто так перевосхитився там? А, це Макрон перевосхитився. Отже, Макрон, ну, найхитріший політик Франції і гросмейстер, як ми бачимо, заявив, що Європа має ремілітаризуватися, а молодь має піти на добровільну мобілізацію. Отже, про що взагалі каже Монель? Як це пов'язано з Україною? Знову перевосхитився взагалі там одним корсиканцем? Чи це вимога часу? Давайте розбиратися, що він там наговорив останнім часом. Еммануель Батькович. А він, поки весь світ 20 січня дивився Вашингтон, де Дональд Фредович став президентом і видав свою потужну промову про золотий вік США, Еммануельчик у Бретоні висловив промову, яку ми б назвали продупленням Європи. Після всіх необхідних почестей Макрон виголосив дуже сильну промову, в якій сказав, що Франції і Європі загрожує нагромадження небезпек. Це вимагає від республіки адаптуватися. Він також запустив оновлення оборонних пріоритетів Франції, закликаючи до європейського стратегічного пробудження. Макрончик для багатьох любителів договорняка сказав: давайте не обманювати себе, конфлікт в Україні не закінчиться завтра чи післязавтра. І він правий. Кремлівський муділа, хоч може там домовитися на певних обставинах з Трампом про якийсь мир, але він буде абсолютно тимчасовим, якщо не вкладатися далі в оборону Європи і України. І це треба розуміти. Тому Україні треба допомагати далі, але от в яких обсягах, тут треба думати і збільшувати лише їх. До речі, про Фредовича, який там хоче щось домовитися, ми вже робили недавно відео, два відео про його укази і про його позиції, чого він виступає. В принципі, не все так погано, як є, посилання будуть в описі до цього відео. По суті, Фредович тисне на Європу і допомагає Макрону. А Макрон, до речі, цим теж користується. Давайте збільшуйте гроші на оборонно-промисловий комплекс. І це гарний наслідок щодо Трампа. Він може нам не подобатися, але він впливає і в позитивному сенсі на Європу. Отже, що він далі каже в промові? У Європі не може бути миру та безпеки без європейців і без розмов між ними, попередив він. Завдання сьогодні полягає в тому, щоб дати Україні засоби, щоб вистояти і почати будь-які майбутні переговори з позиції сили. Виклик завтра, коли військові дії припиняться, полягатиме в тому, щоб дати Україні гарантії проти будь-якого повернення війни на її території та гарантії нашої власної безпеки. Еммануель поєднує Безпеку Європи і України разом. Це прекрасно, про що ми постійно говорили, і він це робить далі. До речі, його слова резонують з меседжами Володимира Зеленського, який теж на Давосі казав про те, що Європа має прокинутися і набирати вагу, яку вони вгробили, живши часто в уявленні так званого кінця історії. У новому контексті Еммануель Макрон сказав, що хоче запропонувати своїй молоді тверду відданість, щоб дати їм вибір служити. Сьогодні ми задовільняємося переписом населення, днем захисту та громадянства. Це занадто мало. Ну, тобто заклик Макрона: записуємося у військовий резерв і будемо робити знову Францію велику і армію теж. Крім цього, в промові був такий собі заклик, ніби переглянути заблокований соціалістами бюджет для молодіжного резерву, який Макрон хоче використати як волонтерську державну службу, яка мала б прищепити учасникам даного руху французькі цінності, зміцнення соціальної єдності та сприяння соціальній залученості. Так Макрон описує свою ініціативу. Нам доведеться краще знаходити добровольців, навчати їх і мати можливість мобілізувати, коли настане день, щоб підсилити армії на материковій частині Франції чи в інших місцях. Після професійної армії це резерв професіоналів, які ми зараз повинні мобілізувати для підтримки як підкріплення. І, як бачимо, звісно, Макрон каже не про відновлення призову, а про посилення армії резервом, але навіть ця думка не сильно поки популярна. А от вимога часу вимагає від нації Європи робити більше зброї. Власне, як це треба і робити. До 2030 року Франція націлена на 210 діючих військовослужбовців і 80 тисяч резервістів. Зараз у Франції лише 198 тисяч. І це найбільша армія в Європейському Союзі. При цьому ремілітаризація Європи – це заклик Трампа, який тисне на Європу за їх небажання нарощувати м'язи. Наш американський союзник каже, що ми повинні витрачати більше на оборону в рамках організації Північно-Атлантичного договору. І він має рацію, запевнив Еммануель Макрон. Проте, захищаючи зусилля Франції з 413 мільярдами євро закону про програмування і інвестиції в оборону на 24-30 роки, він знову виступив за європейські переваги у придбанні обладнання, а також за більш спільні програми в рамках Європейського Союзу для розробки зброї майбутнього. І це заклик має бути не тільки у виділенні коштів, а й в інвестиціях. Це ми передаємо привіт німцям, які останній час вважали крінж інвестувати у ВПК, вважаючи, що якщо ти маєш інвестиції там, то це чи не вдягнути форму СС, там, не знаю. Ну, коротше, крінжували, та й крапка. Крім цього, французький міністр оборони Себастьян Лекорню заявив взагалі люту фразу: «Ми не збираємося обмінювати нашу військову безпеку на гамбургери та, з іншого боку, німецькі автомобілі.
Ох, відчуваєте взагалі такий вайб французької суб'єктності? Де Голль і Бонапарт аплодують на небі від цих слів. Це було вказано на пропозицію віце-президента Європейської комісії Стефана Сежурне. Той запропонував більше купувати речей в США, аби Трамп не вводив мита, та й загалом спробувати пом'якшити вимогу Вашингтону щодо як мінімум 3% ВВП на оборону. Фредович зараз, до речі, тисне щодо 5%. До речі, на нашому телеграм-каналі є чудовий пост про те, як Франція виділила кошти на посилення ВПК України. Раді будемо бачити на нашому телеграм-каналі. Ми там всі є, коментуємо, взаємодіємо. Знову таки, посилання буде в описі до цього відео. Як бачимо, Макрон продовжує це глибинне бажання Франції бути великою силою у світі, і, можливо, його політики зазнали катастрофи в Африці, та це відкриває вікно можливостей щодо підтримки України. Як не як у Франції достатньо патріотичної молоді, яка може прибути в найскрутніший момент. Французька оборонна промисловість теж має розкручуватися на всі 100%, як не як у світі не 2000-ні, а початок злому світового порядку. Якщо не буде до нього готовим, то можна залишитися з розбитим коритом і, по суті, сильними ворогами, які готуються на відміну від тебе. Нам же, українцям, потрібна сильна Європа, вона найближче до нас є першою лінією оборони, опорою нам проти Ліги ображених. Ми бажаємо місьє Макрону успіху у всьому і, по суті, справді ремілітаризувати Францію. Як кажуть, удачі! Тримаємося, дорогі друзі, мудрості нам і перемоги. Всім всього найкращого.